Швидше, швидше, швидше!
Добре, добре, хорошо. І залишайся там, будь ласка, біля друзів своїх.
Єгорчик, швидше, Єгорчик, швидше!
Добре, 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 молодець. Ліву ножку так само включай.
Давай, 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 дальше м'ячик, дальше, дальше. Пробігай быстріше.
Зупиняєшся, сонечко, зупиняєшся. Для чого ти зупиняєшся? Швидше, Сашко! Швидше, Сашко! Куди ж ти побіг, сонечко?
Сашко, назад, назад, Саш. Не, не, назад, синок.
Та не здав.
Прямо, прямо, Саня, прямо, Саня! Старайся, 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 Сашко, давай, давай, Саня!
Добре, добре.
Набегай, набегай, набегай!
Добре, добре, молодець. Молодець.